Вони навчаються заради того, аби вчити дітей з обмеженими можливостями на рівні з іншими пізнавати світ. У Херсоні відбувся семінар «Сенсорний розвиток дітей» для спеціалістів, які працюють з особливою малечею. Спікер – спеціально запрошений гість, практичний психолог Ярослав Карасьов. Навчання відбулось в рамках проєкту «Школа обізнаності. Особливі діти. Звичайні можливості», який адмініструється Центром жіночі перспективи та фондом громади Херсона «Захист» за кошти ЄС. Усі подробиці далі у нашому сюжеті.
Психологи, дефектологи та вчителі з усієї області. Усі за рівних можливостей на безкоштовному навчальному семінарі. Його організатори – батьки, в яких народилися сонячні діти.
Нам в Херсоне очень не хватает специалистов, как это выяснили не только мы для себя, но и другие мамы с особенными детками. И мы решили, не будем ждать, когда специалисты у нас появятся, будем их учить сами.
У центрі уваги гість з Харкова, відомий практичний психолог, фахівець сенсорного розвитку дітей з аутизмом Ярослав Карасьов. Подібні семінари, каже, проводив лише у Харкові та Львові.
Теория, она всегда отличается от практики. Вот поэтому обязательно нужно проводить такие семинары, потому что в теории мы много чего знаем, но на практике далеко не всегда это можем применить.
Пані Світлана розповідає, в її класі місяць тому з'явилася сонячна дитина. Тож для вчителя це перший досвід інклюзивної освіти.
Дівчинка, дитина з синдромом Дауна, наша Світа. То я теж вчусь, для мене це все нове, але захоплююче і цікаве, наскільки дитина така, знаєте, непосредственно російською мовою, наскільки вона цікава, вона нас учить, учить людяності, учить доброті, наскільки вона така живчик і яскрава натура і чиста. Ну, що я сама у неї залюбки беру ці уроки.
Вчитися самим, аби навчати особливих дітей, приїхали фахівці із Білозерського району.
У нас в основному дітки ці – це дошкільнята, вони зараз в школі, в нас зараз ще таких діток немає, але от на наступний рік у нас перший хлопчик іде у школу. Тобто ми хочемо підготуватися, щоб зустріти його.
На семінар з'їхалися фахівці не лише з усіх куточків Херсонщини, а й навіть з Миколаєва.
Первый раз на таком семинаре. Очень надеюсь, получу полезную информацию, с которой смогу поделиться с нашими мамами, с нашего реабилитационного центра, который мы посещаем. Потому что <clears throat> надо информацию обновлять, время идет, дети растут, появляются новые методики, нужно изучать и воплощать в жизнь.
Це дуже важливо, тому що зараз в загальноосвітніх закладах є багато дітей, які мають особливі освітні потреби, в тому числі дітки з синдромом Дауна, і психологи, педагоги повинні мати інформацію про те, як працювати з такими дітками, яким чином створити для них найкращі умови, щоб вони розвивалися по максимуму своїх можливостей.
Протягом денного семінару присутні дізналися більше про сенсорну інтеграцію, як в домашніх умовах допомогти особливій дитині пізнати світ, а ще познайомилися з Та популярним в Європі методом «Томатіс».
С помощью классической музыки доказано, ну, уже в Европе это очень сильно используется, да, что можно влиять на разные доли мозга, плюс на восприятие нами слуха. Это очень важно для наших детей.
Семінар викликав жваве зацікавлення, тож організатори вирішили повторити навчання в кінці листопада, втім вже для вихователів дитячих садочків та батьків особливих дітей. Анастасія Соболєва, Юрій Харченко, телеканал «Скіфія».